Все? Добрий день всім. Вчора ми закінчили, сьогодні буде третя серія про тепловий насос. Вчора ми закінчили бурити. Товариш просив, ми відповідно зробили. Подивитися, що до чого. Було така, знаєте, от закінчив так якби буріння, і воду ми не добували, а просто отвори в землі запхали зонди. Не було такої тої ейфорії, коли добувається вода. От ти насос запхав, включив, шланг тримаєш в руках чи трубу, вода виходить, міряєш, особливо ейфорія тоді, коли береш мірило, ну, рулетку ту, і міряєш. Вода там була, допустимо, на 6 метрі, при викачці вона впала там на 8 метр, і ти просто балдієш від того, що ти добув воду. А тут, ну, просто отвори в землі. Ось, ну, але це все одно теж цікаво. Моменти були такі, ну, нічого такого складного, можна сказати, ну, але коли добув воду, ейфорії більше від тої от задоволення, від тої роботи, так би можна сказати, чи як. Ну, така ось справа. Добре, вам приємного перегляду, всього найкращого, коментуйте обов'язково. Добрий день, добрий ранок, вірніше. 9:30. Вже розставились. До речі, у нас тут досить швидко виходить вже тепер. Вже розставились. Ну що, сьогодні ще два отвори. Раз, два, три, чотири, п'ять є. Раз, два, там. Підключилися, запускаємо процес. Насосик включений, центратор. Бур чуть-чуть підточили. Ну щось, коротше, він так не сильно мені затопився, але трошки так, типу, підточили. Старт! Сьогодні, ну, два отвори, ну і покажу там потім в кінці сам тепловий насос. Витягнув його на сонце і, значить, що я сьогодні маю? Дайте я виключу чуть-чуть. Що я маю? Значить, дивіться, я вам щось покажу. Треба сито маленьке. Значить, в мене є розчин, що я буду додавати до... Подивіться, що. До бурового розчину. Це є порошок, типу бентоніт, але воно дуже міцніше набагато. Подивіться, як сито, значить, його ледве-ледве пропускає. Бачите, який кисіль дриглі. Що функція того от розчину? Глина, оскільки в нас глина буриться, ми знаємо точно, що тут глина, значить це вірняково. І суть того розчину. Відривається кусочок глини буром, відповідно обволокується розчином, ми будемо потрошки його туди додавати, і та глина не набрякає.
Її легше буде догори насосу вігнати, і вона не має зачіпатись ні за ствол, ні за центратор, ні за бур. Ну, подивимося, наскільки це правда. Називають то теж, ну, то дуже сильна штука, казали буровики, і коштує теж немало. Поки мені дали на пробу, так зовсім зовсім чуть-чуть. Там я дав його, знаю, таку жменечку, реально жменечку на то. І потроху будемо додавати в яму. Будемо дивитися, слідкувати, чи воно файно. Якщо щось вартує, то чому б і не заплатити гроші? Тому що глини, сальники, це, ну, ви знаєте, вам нема що розказувати. Добре, ми стартуємо. Забули балансір. Баласт. Добавляємо штангу. Я вам зараз щось покажу. Почали додати штангу. Я виключив буріння, виключив насос. Добавляємо штангу. Штанга вже наготовлена. Бачите? Все автоматизовано. Готові бурити далі. І тепер дивіться. А блін, щось тепер той ефект менш замітний. Блін, попередній раз, може, треба було долити. А ну давайте поки нічого. Зараз на другу штангу вам ще попробую показати, бо тут щось того ефекту мало замітно. На попередній штанзі такий ефект був капець. Зараз ще я тоді раз, поки виключу. Почав?
Так.
Дивіться, що зараз от дуже гарно чітко видно. Значить, стара вода, вона вже осіло. Оті от кусочки, ви бачите, кусочки глини. Вони, дивіться, вже осіло. От коли виключити насос, воно мені здається, що воно взагалі осяде моментально. Видно, як кусочки глини плавають. І зараз вода буде робитися прозорою. Буквально на очах. Ото от буде осідати. От вже верхній шар, він вже він прозорий.
Мені здається, що та присадка дуже круто працює. Подивіться, вже бачите, зверху вода чиста, то буквально ще хвилини нема. Вода вже чиста, от тече, а осад різко осідає. Різко осідає. То, що вибурив. Бачите? Видно, от зараз видно гарно, як зверху прозоре, а то все решта осідає. Верх рухається, а низ осідає. Мені здається, що це дуже крута штука, цей полімер. Ну, не даром, це є полімер для горизонтального буріння, недаром його використовують і <laughs> штука, видно, дуже серйозна. Добре, ми шуруємо. Почали чистити ями, подивіться, глина не розмивається. Вона кусками падає. Це глина. Вона кусками падає в проям. Це все робить полімер, такого не було в нас. Раніше ми мусили то от все розмолоти. І вода була густа. Подивіться. Мені здається, що це дуже-дуже крута штукенція. Все, тепер води добавимо. Добре, буруємо далі. Включив? Полімер, щось, бачите, все одно. <laughs> Фаустпатрон, все намотано, все як має бути. Не знаю, полімер той нам допоміг чи не допоміг, ну може трошки щось допоміг. Я думав, що не буде намотаного на центраторі, але бачите, є. Ну ладно, добре є. Працюємо далі. Я вам скажу, я дуже задоволений цим полімером. Андрійко, тобі дякую за те, що дав попробувати. Ви подивіться, тиснеш, не тиснеш, ви бачите, який фонтан? У тебе, до речі, вже лежить цей повзун. Давай догори. Тиснеш, не тиснеш, фонтан валить вовсю. На тій чорній глині треба його випробувати. В'язкій. Добре, давайте ми докидаємо штангу. Показую чудо техніки. <laughs> Чудо техніки. Ви бачите? Величина. Так, з чим тут порівняти? Та вон рука, та що тут величина? О. Раз, два, 20, 60. Він має 58, по-моєму. І тут раз, два, 40 там з копійочками. От вам чудо техніки. Українського виробництва. Тут в нас є панель керування. Показує температури вхідну, вихідну. Це вкл, я так поняв, насоса, напевно, чи що. Бо в ньому ще є насос, зараз я вам покажу. Тут температура, градусник. Ні, тут температура, тут температура, а тут щось я не знаю, на що воно показує. Ну, менше з тим. Вхідна, вихідна температура. Контур вхідний, контур вихідний. Все. А то його, я так розумію, вкл. І тепер дивіться, ззаді.
Ззаді, прошу. Все. Ви бачите, його запхав в розетку. Сюди приєднав будинок. До речі, в ньому є насос свій на будинок. Сюди приєднав земляний контур. Ото, що ми набурили. Петля Техельмана використовується при тому, при тій кількості свердловин, що ми зробили. Петлею Техельмана з'єднав. Відповідно, тут хата, тут контур земляний. Все. Все, люди добрі, це я просто в шоці від того от апарату. В розетку включив, будь здоров, тепло. В хаті тепло. Ну, то, що, звичайно, треба теплі підлоги. Батареї, він дає 40-45 градусів, більше він не нагріє. Теплі батареї 40 градусів — це низько, це мало. А підлога 45 це, блін, 40-45 це дуже горяче. Це буде супер. Зараз ще відкриємо, покажемо всередині. Вам чудо техніки зі середини. Кришечку відкрутили, кришечка має такий поролончик, обезшумлювач. Бачите, як нержавеєчка якась така блискуча. І ось середина. Та що тут, блін, показувати? Це є компресор. Тут є два пластинчаті теплообмінники, от вони там зашиті. Один і другий. На контур хатній і на контур земляний. І, відповідно, насос до хати. А там електроніка, ще той клапан, ну то, що стосується фріону. То, що стосується фріону. Все, слухайте, це я в шоці, блін. Потужність тут його того насоса, ви там всі почитаєте. Протектор 22 якийсь. О. Ну і того стрілка, то я вже спитався. Та стрілочка то показує тиск фріону. Тиск фріону показує. Все, народ, ви бачите? Я в шоці. Отакий ящичок. Отакий ящичок. З тими, правда, земляним контуром. Буду обігрівати оцей будинок. Я в шоці, це бомба. <laughs> Два поверха повноці. Скільки квадратів? Де господар десь пішов? Ну от, то як позовні він десь має 8 на 8 на 8, десь так. Два поверха. Правда, добре утеплений. І такий во ящичок. Хочу такий ящичок. Підключка елементарно проста. То, що там ту петлю Техельмана треба буде забацати в земляному контурі. Всі діла. Все, коротше, поки виключаємося. Йдемо бурити, бо сьогодні, блін, 3 години сиділи без світла. Це просто атас. Такого ще не було. О! <laughs> Парк культури у Львові. <laughs> Качелька, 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 качелька. Ладно. Положення! Бурильщик працює! Поняли? Сяка треба потиснути, не потиснути, а пустити. О! От в такому положенні бурильщик працює, ви поняли? Зусилля вниз. Скільки кілограм? Півтони. <laughs> Шарим. І от дивіться, він тисне, ви бачите? А полімер валить. Якби полімеру не дав, то того би не було, того фонтану. Полімер сильна штука, сильна, треба мати по-любому. Один оберт 5 мм. А, чекайте, я трос не попустив. Коротше, дві речі ми сьогодні взнали, дуже прикольних новинки на нашому бурінні, тому що робимо. Перша новинка — це в нас є полімер. Розводили раніше. Вчора я його розвів, сьогодні він в мене був готовий. В тій от бочечці. Це є перша штукенція. А друга що? Чекайте, бо я забув, що друге. Блін, забув, що друге. Ладно, зараз я згадаю. Ще вам що хотів сказати, друге. Ми вже, правда, другий день буримо, другий раз. Без того, без перекидки. Напряму, коротше, валим. Бачите? Трос іде напряму. Ото то, що я хотів сказати. Ще є третя фігня, яку ми випробували прошлого разу. Отава фігня. Фігня, коротше. Якщо комусь щось буде попадатися, не беріть. Бо, ну, не знаю, його або треба доробляти сильно, або що, він не відкручує. Неможливо, газовий ключ ліпше. От ерунда, ну, щось ерунда, коротше. Є такі трьохточкові, вони кажуть файні, але він якийсь дуже великий. Ну, коротше, з ключом ще треба подумати. Поки газовим крутимо. Добре, буримо. Сусід розпалив котел на дрова. Чи п'єц, що він там має. Бачите, який димок гарний? Там ще в тому димі, блін, купа кіловат енергії, якщо правильно тут все спалювати. А, ну і засмічує, відповідно, цей зелену зону, ліс, то ж все, блін, дим. Да. А так тепловий насос. А, ні, це станція. Тепловий насос ми вже сховали. Нічого немає. Електрику крутити все. До речі, не дуже сильно. Да.